Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. На вулиці серпень, чарівна пора. Все починає дозрівати, дещо вже дозріло. Але сьогодні відео про нового мешканця мого саду. Якщо раптом над вами у саду починає співати пташечка, не думайте, що ви їй сподобалися. Вона таким чином просто відганяє вас від свого гнізда або попереджає свою пару про те, що є небезпека. Цей спів ледь чутний і пташки майже не видно. Ось там вона сидить. Шкода, не маю зараз відповідного об'єктива. Одним словом, вперше скористався програмою Bird Net. Рекомендую звернути на неї увагу, яка з такої віддалі, десь метрів двадцять, по співу за десять секунд ідентифікувала цю пташку. До цього моменту про її існування я не знав нічого. Цвірінькає якась маленька пташечка, яку без об'єктива годі й розгледіти. Але це вже в саду не вперше такі випадки, і я простежив і знайшов її гніздо. Йдемо разом. Чуєте це цівкання? Це наша героїня, значить грушка, яку ми перещеплювали цього року. На даний момент виросли прищепи по півтора метра, що мене дуже тішить. Трава під грушкою не випадково не скошена. На перший подив щось розгледіти практично не, нереально на перший погляд. Але коли провести такі маніпуляції, звідти виглядає перелякане око.
До вашої уваги гніздо і пташенятка трав'янки європейської. Саме програма Bird Net дозволила її ідентифікувати. Належить до горобцеподібних, має чорну голову, біла шийка, рожеві грудки у дорослому віці. Ну, принаймні, два пташенятка точно є. Що, яка небезпека? Ну, принаймні, у мене в саду. У мене тут прилітає сорокопут. Це хижий птах, який, так само як я, дуже любить спостерігати за меншими пташками. І був випадок одного року, що він з'їв пташенят, тому якщо ви виявили таке гніздечко, його потрібно ретельно замаскувати. Спостерігайте за мешканцями свого саду, успіхів та щедрих врожаїв.